В університеті облаштований пункт незламності, де всі охочі або люди, які потребують підтримки, допомоги, мають скористатися цим пунктом. Загалом в такі тяжкі часи університет дбає про безпеку мешканців і своїх студентів, співробітників. Ми маємо можливість де скористатися теплом, світлом, гарячими напоями. В пункті незламності облаштовано місця для близько 150 осіб. Облаштовано автономне опалення, встановлено генератор. В разі відсутності світла, тепла можна скористатися, під'єднатися до безкоштовного Wi-Fi. Мешканці гуртожитку мають можливість підготуватись до занять.
Я приходжу в пункт незламності, щоб підзарядити мобільний пристрій. Також тут є інтернет, тобто я можу попрацювати, підготуватись до занять. Також тут можна пограти з друзями, попити чай. Мені тут дуже затишно.
В такі тяжкі часи, які складаються зараз, при виникненні повного блекауту університет дбає про своїх студентів, співробітників і сторонніх осіб, де кожен бажаючий має можливість відвідувати пункт незламності. Тому ж при необхідності ми завжди будемо раді допомогти всім охочим.